Доброго дня, шановні підписники, анонсую нові поставки із Швейцарії. Дві такі красотки, два ексклюзиви привезли із Швейцарії. Автомобілі знаходяться в Києві, телефонуйте. Дуже-дуже класний стан і мега ексклюзивні комплектації. Отже, що у нас такого цікавого? Перше, Seat Ibiza F R, дві тисячі десятий рік, обслужена від А до Я, один власник був. Ідеальний по кузову, технічно ідеальний. Справжній F R. Двигун на сто десять кіловат, сто п'ятдесят кінських сил, до сотні сім з половиною секунд, семиступеневий автомат, Мерикаро крісла, швейцарський бріф, ось десятий рік. Дуже класний технічно, обслужений, цепок поміняний, вовремя по регламенту. Гляньте на цей руль, на це крісло, на цю приборку. двісті, скільки там, двісті три пробіга, вся сервісна є. Працює як нова. Дуже економічний, комфортний, юркий автомобіль. Ексклюзивчик. Вон вся історія, все є. <clears throat> Ще один ексклюзив. Volkswagen Cross Polo із правильним двигуном один і шість бензин атмосферний, шістнадцятиклапаний. Друзі, ви не повірите, як вона їде з цим двигуном. Наскільки вона динамічна і юрка. Ставиться газ без проблем на неї. Ідеальний по кузову зовні. Хороша резина, диски, тормозні, легкосплавні, релінги. Ну, самі бачите, яка машинка. Високий. Їде мега динамічно.
Бачите, ще рамочка навіть швейцарська є. Своїм ходом їхала ця машинка. Limited Edition. Швейцарський бриф, дві тисячі сьомий рік, сімдесят сім кіловат, сто десять кінських сил, механіка, крос, п'ятиступка. Гляньте на цей ексклюзивний салончик. Теж рикаровські крісла. Дуже нарядний, красивий, стильний автомобіль. Такий автомобіль виділяється з усього потоку і комфортний. Руль, шкіра перфорирований, круїз-контроль є. Пробіг двісті тридцять чотири тисячі, він оригінальний, мотор як новий, обслужений від А до Я. Хай вас не лякає такі пробіги цих машин, тому що автомобілі швейцарські обслуговувались на самих кращих сервісах. Ну, ви самі відчуваєте, як працюють двигуни. Пізніше детально буде відеоогляд окремо по кожному автомобілю з самими там найменшими деталями. Все-все-все розкажу про ці автомобілі. От. А зараз просто анонсую, що з'явились дві, дві такі красотки, популярні, ліквідні машинки. Тому дзвоніть, телефонуйте, приїжджайте на тест-драйв. Дуже-дуже достойні автомобілі. Також анонсую, що у нас це ще не всі автомобілі, які ми привезли. І я ще покажу ще декілька автомобілів дуже ексклюзивних. Volvo там у нас приїхала ще. Тому слідкуйте за анонсами. Кожен тиждень щось новеньке завозимо. Анонсую, що працює програма лізинг, кредит, трейд-ін. Все це в нас працює. Тому, друзі, приїжджайте, дивіться, тестуйте. До зустрічі!